Сьогодні ми презентуємо, по-перше, книгу «Ангели світла», її третє доповнене, розширене видання. Там з'явилися нові есе, і, так, а також інші видання, які були реалізовані в рамках проєкту «Історія української мужності». Це проєкт, де був затверджений Міністерством ветеранів України. І сьогодні ми презентуємо ці три видання. Сьогодні у нас тут зібралися співавтори, керівники проєктів, укладач цього видання, а також родичі загиблих, для того, щоб ще раз згадати цих людей, згадати, зберегти, зберегти про них пам'ять. І тому що і ці заходи важливі тим, що вони спрямовані на утвердження, на утвердження української ідентичності, збереження пам'яті.
Проект називається «Історія української мужності», який був підтриманий в результаті конкурсного відбору Міністерством у справах ветеранів України. Це направлений проект на підтримку нашого українського опору російській агресії і висвітлення людей, які героїчно відстоюють наші інтереси на фронті, в тилу, тих, хто виїхали, які, які продовжують писати, творити і речі творчі, і не піддаються ніяким провокаціям міжнародним цим темних сил. Він складається проект, якщо творчо підійти, то він підтримали ми три творчі речі. Це перше, це міжнародний конкурс малої прози «Відкритий світ». Вийшла книга два в рамках цього проекту. Це результат двох конкурсних років, двадцять другого і двадцять третього років. Було подано п'ятсот тридцять дев'ять оповідань малої прози. Друга книжка – це наших літераторів кременчуцьких «Ангели світла». Це історії, сорок історій загиблих. І третя книжка – це збірка патріотичних віршів і філософських Яна Онікса «Весіння». І зараз буде презентація, люди будуть літератори, які долучалися, в нас багато дуже літераторів, вони ходили по сім'ям, ці історії, і будуть сімей загиблих, і в такому плані буде цей захід.
Хочу сказати також, що оці обидві книги готувалися в сімнадцятому році. Отже, йдеться про воїнів АТО. Першу книгу я готував зосібно, а друга книга до її творення було залучено відразу сімнадцять авторів. Серед них досвідчені літератори нашої спілки літераторів Славутич, а також молоді Студенти того часу, які навчалися на факультеті журналістики нашого національного університету. На жаль, загиблих дуже багато і є ще роботи не початий край. Для цього треба залучати тих людей, які вміють працювати зі словом, майстрів слова, майстрів пера і, звичайно, бібліотекарів. У цій книзі тексти писали Людмила Загорулько, два тексти, а також Катя Бахтурова, яка сьогодні буде вести цей захід, і Тетяна Луценко.
Писання есе, воно потребує дійсно знайомства і не тільки з батьками, дружиною, дітьми, але й, можливо, і з ем, командирами, тому що я телефонувала і командиру, для того, щоб створити такий цілісний портрет героя.
Я виховала гарну людину, справжнього чоловіка. Лише великі люди готові віддати життя, обороняючи ці цінності заради своїх близьких. В цей час ми всі готуємося к святам. Прикрасили ялинку. А яке ж це свято без нього? Я кажу собі, все добре, не кричи. Він, мабуть, посміхається на хмаринки. То цей лист я передам Святому Миколаю, а він, сподіваюсь, тобі передасть.